Бонжур, мужики! Як думаєте, скільки буде коштувати офігевший компік з умовою, що він потягне все, що завгодно, без всяких проблем за дві тисячі двадцять третій рік? п'ятдесят тисяч або двадцять п'ять тисяч? Хм, а якщо я скажу, що це сімнадцять тисяч гривень, сімнадцять ка, Карл?
Oh, no. No.
Напевно, ти скажеш, що я ідіот, але напевно ні. Але зараз спробуємо вас переконати, що це реально. Тому не забувайте ставити лайк і голосувати за Лебіговича. Обов'язково напиши в коментарях, за кого ти віддаєш свій голос. А ми не тягнемо резину і поїхали. І так, для нашого бюджетника ми взяли ветерана Intel Core ай три десять сто п'ять еф. Краще всього брати на O L X, де можна легенько забрати за дві тисячі гривень, але ретельно перевіряйте ніжки процесора. А якщо у вас є зайві кошти, беріть в магазині і не ламайте собі голову. Наш ветеран має чотири ядра і вісім потоків з максимальною частотою чотири і чотири гігагерци. Де ви можете сказати, що краще було брати Ryzen п'ять три шістсот, ай п'ять десять чотириста еф і інші, але наш вибір пав саме на цей красень. Ви можете балансувати і редагувати збірку під себе, це вже ваше рішення. Дупло, в яке ми кидаємо наш процик, це Gigabyte H чотириста десять ем ейч ві два. Ну, можна язик зламати. Найдешевша і найгарніша материнка, кусок пластмаси, котра повинна виконувати свої задачі за свій прайс. Два слоти під оперативку, один слот під ем два, пі сі ай Express три нуль, ніяких радіаторів та три роки гарантії. Охолоджувати наш камінчик буде ай ді Cooling ес і двісті двадцять чотири ікс ті ес. Переходимо на сайт і вибираємо пункт системи охолодження. Звертаємо увагу на нову фішку сайту, це сортування за окремим параметром. Наприклад, вас цікавить параметр кількість теплових трубок та інші параметри. Він вам відсортує комплектуючі для ваших потреб. Після цього пишемо назву нашого дучика і починаємо моніторити характеристики. Має чотири теплотрубки, сто двадцятиміліметровий вентилятор і не сильно голосний. Хай береже нашу сраку від диміння. І ще багато цікавої інфи, котру раджу вам уважно промоніторити. Далі відгуки. Читаємо або залишаємо свій відгук для допомоги іншим покупцям. Це дуже корисно підтримувати спільноту чесних юзерів. Після цього переходимо в де купити, фільтруємо за ціною і вибираємо найкращий для нас варіант. Не забуваємо порівняти декілька варіантів, щоб задовольнити наші смаколики. Тому вибирайте найкращий варіант саме для себе. Також, якщо ти в пошуках ноутбука, з'явилася кнопка перемикач з табличного режиму в звичайний, що є капець як зручно. Тому раджу спробувати при пошуку ноутбука, це буде дуже корисно і приємно. Всі посилання залишу в описі під відео, тому переходь, я буду дуже вдячний. Оперативку Вибрав стандартну, яка пройшла не перший термін випробування. Kingston Fury, дві плашки по вісім гігабайтів з частотою три тисячі двісті мегагерц. Має підтримку X M P профіля, таймінги C L шістнадцять та безсмертність. Ну і звичайно, має гарний чорний стиль, який прикрасить вашу коробку від бананів. Тепер переходимо до охоронця даних, котрий зберігає ваші всі потаємні бажання вісімнадцять плюс характеру. Goodrom P X п'ятсот на п'ятсот дванадцять гігабайтів, і тут все по стандарту. P C I Express три нуль, швидкість читання дві тисячі, швидкість запису тисяча шістсот і саме головне ресурс запису триста тридцять терабайтів. Простяк за свої кошти, те, що нам потрібно. І тепер переходимо до самого цікавого, це відеокарта. І в цьому відео це буде R T X двадцять шістдесят на шість гігабайтів. Одразу скажу, вона відновлена і магазин дає три місяці гарантії. Якщо у вас є зайві п'ятсот-вісімсот гривень, можна докласти і купити двадцять шістдесят на дванадцять гігабайтів, вибір за вами. Якщо ви зовсім хардкор і любите O L X, там простір до восьми тисяч гривень у вас ширше, тому рішати тільки вам. Наша дівчинка на борту має сто дев'яносто другу шину пам'яті, G D D R шість, P C I Express три нуль та дві вертушки. Все по стандарту. Про відеокарту трішки поговорили, тепер на черзі блок живлення, а саме Deepcool P F п'ятсот, як ви зрозуміли, на п'ятсот ват. Основний критерій по вибору Б Ж були, як не дивно, чорні провода. Тупо бісять, коли вони різнокольорові, а він по дизайну дуже стильний. Я говорю саме про Deepcool. В нашого блоку живлення є всі необхідні провода живлення, а по дванадцятій вольтній лінії він дає чотириста вісімдесят ват, котрих нам вистачить з головою. Але якщо вам мало і ви переживаєте, докидайте більше грошей і беріть стандартний блок живлення від Chieftec Smart на шістсот ват. Тому переходимо до тестів і приємного вам перегляду.
She galvanized me, steady like steel, back on my feet, living for the thrill again, loving for another day. She satisfied me, gave me what I want, just what we need, never too far away, loving for another day. But she asked for it. She asked for something more. She asked for it. Yeah, she asked for something beautiful. She asked for it. Yeah, she asked for it. She asked for it. Something beautiful. She mystifies me. Tell me what I did wrong, I plead. Never did I think we would be loving for another day.
І, звичайно, поговоримо трішки про корпус. Корпус можете вибрати будь-який. Хай буде це коробка від бананів, новий за п'ять тисяч з магазину, з O L X за п'ятсот гривень. Там особливо нема що вибирати. Головне, дивіться, щоб були гарний забір повітря, встановлені якісь вентилятори, та й користуйте собі. Тут уже вирішуйте самі. Дякую всім, хто додивився цей відос до кінця, ви найкращі. Бажаю вам топових збірок і мирного неба. З вами був ТехноЗавр. Можете не підписуватись, але лайкосик обов'язково. Па-па!